Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Лондонський футбольний клуб «Челсі» офіційно оголосив про проведення п'ятого серпня на домашній арені Стемфорд-Брідж благодійного матчу Games for Ukraine на підтримку ініціативи платформи United двадцять чотири президента України Володимира Зеленського щодо збору коштів на реконструкцію ліцею імені Михайла Коцюбинського у Чернігівській області, який був вражений російськими ракетами. У поєдинку візьмуть участь дві команди «Жовта» та «Синя», кольори, що має національний прапор України. На поле їх виведуть колишній нападник аристократів Андрій Шевченко та захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко. Останнього, який після Олександра Усика, Еліни Світоліної та Андрія Шевченка став четвертим спортсменом-амбасадором платформи Юнайтед двадцять чотири, разом з Андрієм прийняв та привітав глава нашої держави. Збірна України з дзюдо, яка у складі чотирнадцяти спортсменів перебуває на навчально-тренувальному зборі у словацькому місті Шаморіні, пропустить турнір Гран-прі Душанбе через те, що Міжнародна федерація дзюдо зареєструвала для участі у турнірі одинадцять представників Росії та двох Білорусі у якості індивідуальних нейтральних атлетів. Найближчими змаганнями, у яких планується участь наших дзюдоїстів, стануть Кубок Європи серед юніорів в чеській Празі третього-четвертого червня, а також турнір серії Гранд-Слем в казахстанській Астані шістнадцятого-вісімнадцятого червня. І це за умови, якщо до них не допустять росіян та білорусів. Проросійський президент Міжнародної асоціації футболу і близький друг диктатора Росії Володимира Путіна Джанні Інфантіно привітав з днем народження колишнього нападника збірної Росії Андрія Аршавіна. Дорогий Андрію, вітаю тебе з днем народження. Нехай цей особливий день буде сповнений щастя і нехай ми продовжимо працювати разом заради майбутнього чудової гри, яка об'єднує усіх нас. Бажаю, щоб тобі чудово провести цей час своєю сім'єю, друзями та коханою. І з нетерпінням чекаю на скору зустріч, написав Інфантіно. Нагадаємо, що спочатку Аршавіна привітав твіттер-аккаунт Арсенала, але через кілька годин допис був видалений. Міністерство молоді та спорту України опублікувало наказ про визначення Національної лабораторії антидопінгового контролю, такою, що відповідає критеріям та є критичною важливою для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Такий статус дозволяє не мобілізувати військовозобов'язаних працівників установи, раніше критично важливою для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Спілкою було визначено Українську асоціацію футболу та благодійне товариство «Шахтар Соціал».
Футбольний клуб «Гірник спорт» з Горішніх Плавнів, який залишив першу лігу, вирішив розлучитися з головним тренером команди Сергієм Дірявкою, який добре відомий дніпровським прихильникам гри мільйонів у якості гравця Дніпра і наставника. «Гірник спорт» він очолив у січні поточного року, замінивши на посаді Ігоря Жабченка. Першу частину сезону команда завершила на восьмому місці у групі «Б» першої ліги, набравши вісім очок у чотирнадцяти зустрічах. Навесні вона зіграла у групі вибування за право залишитися у дивізіоні, проте з одинадцятьма очками в активі фінішувала на восьмій позиції та вилетіла до другої ліги. Вихованець комунального позашкільного навчального закладу міська дитячо-юнацька спортивна школа з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради Кирило Щуров в каное двійці разом з Захаром Іванчуком з міста Кам'янське стали дворазовими чемпіонами на дистанції п'ятсот та тисячу метрів тридцять сьомої міжнародної регати Братислава дві тисячі двадцять три з веслування на байдарках і каное серед юнаків, юніорів та спортсменів віком до двадцяти трьох років, які проходили в столиці Словаччини Братиславі за участі представників вісімнадцяти країн. Окрім цього, в каное одиночці Кирило здобув срібну медаль на дистанціях п'ятсот метрів та бронзу на двісті. Наші вітання на адресу хлопців та їхніх тренерів Григорія Коломойця і Валерія Стрільцова. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, які представляли команду України, посіли друге місце загальнокомандного заліку за підсумками міжнародного турніру тхеквондо І Т Ф Фо Гран Прікс Спрські Соко, який завершився в місті Зворник, Боснія і Герцеговина. Вони завоювали тридцять медалей, з яких дев'ять золоті, три срібні та вісімнадцять бронзових. Вихованці іншого подібного навчального закладу нашого міста, команда дівчат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровський національний університет Дніпро стала бронзовим призером відкритого чемпіонату України з водного поло серед юніорок дві тисячі п'ятого року народження та молодших, змагання якого завершилися на воді басейну міста Кам'янського. Ані війна, ані ракетний удар напередодні по нашому місту з влучанням не налякали учасників третього заключного перед літніми канікулами етапу дитячої ліги дзюдо. Він зібрав рекордну понад двісті кількість юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Ані війна, ані ракетний удар напередодні по нашому місту з влучанням не налякали учасників третього заключного перед літніми канікулами етапу дитячої ліги дзюдо. Він зібрав рекордну понад двісті кількість юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, окрім спортивних клубів і шкіл Дніпра, а також міст регіону Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Жовтих Вод, Синельниково, Марганцю. Вони представляли і сусідні обласні центри Харків та Запоріжжя.
Наразі приємно здивований, тому що ну, я розраховував, що буде, мабуть, десь сто п'ятдесят дітей, а на, на загал Стало двісті двадцять. Це, безумовно, дуже приємно. І ми бачимо, що федерація працює, працюють всі осередки, навіть в тих містах, де дуже важко. Це і Марганець, і Нікополь. От, тобто, я думаю, що наша федерація, вона насправді одна із найорганізованіших і найпотужніших в Україні.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його організатори і учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинули внаслідок ракетної атаки по Дніпру, після чого державний гімн України традиційно став прологом старту сутичок. Втім, перш ніж юні атлети вийшли на татамі, голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король почергово вручив посвідчення майстрів спорту України Дар'ї Долі і Микиті Хлопецькому. Останній серед іншого зазначив, що подібний високий ранг покладає на нього обов'язок відповідати подібному статусу, як і надалі тренуватися та удосконалювати свою майстерність заради нових перемог і здобутків.
Це звання — оцінка моєї роботи, накладує на мене зобов'язання тренуватися ще краще і виборювати нові нагороди.
Посвідчення майстра спорту України міжнародного класу, яке присвоєно Руслані Булавіній за свою підопічну, яка брала участь у міжнародному турнірі серії Гран-прі Австрії, отримав її наставник Віталій Харламов. Далі на двох татамі малої зали спортивного комплексу стадіону Олімпійські резерви розпочалися сутички, у ході яких були розіграні нагороди у сімнадцяти вагових категоріях. Окрім медалей, звітні змагання для їхніх учасників і тренерів стали черговим етапом перевірки зробленого ними за попередній період, після чого буде аналіз виступів, врахування помилок і далі робота над їхнім виправленням.
Для данной весовой э, вековой группы э, соревнования необходимы в первую очередь как э, э, экзамен для понимания своих слаб- слабых мест, э, усовершенствования своих технических навыков и стремление повышать свой уровень мастерства и с- стремление попасть э, на чемпионат Украины.
Серед клубів у загальнокомандному заліку лідерство утримує «Дзюдо Дніпро», на другому і третьому місцях його філіали у Синельниково та Новомосковську. Серед навчальних закладів попереду обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Услід за нею шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради та четверта дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янського. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Вікторія Горшкова, Анна Григоренко, Люба Ковальчук, Єва Грекова, Діана Губа, Саша Високобєльська, Данило Козирєв, Назар Мороз, Данило Штанько, Олег Коваленко, Микола Кузнєцов та Назар Дроненко з Дніпра. По дві золоті нагороди завоювали представники Синельниково Злата Жулай і Прохор Макушок та Максим Сіньков і Лука Борисов з Кам'янського. До Марганця з відзнакою найвищого гатунку повернувся Максим Романенко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.